Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Дому вашому, друзі, ми продовжуємо вивчати Євангелію від Івана, яка представляє нам Ісуса Христа як втілене Боже Слово, і з вами в студії Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Сьогодні ми з вами відкриємо третій розділ, який розповідає про таємну зустріч Ісуса Христа з Никодимом, одним із членів юдейського Синедріону. Третій розділ Євангелії відомий тим, що саме в ньому знаходиться центральний. Вірш всієї Біблії, це Івана 3:16. Так бо бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Ми розпочнемо вивчення цього розділу з молитви. Наш великий Бог і творець усього видимого і невидимого ми схиляємося як діти твої перед тобою і прославляємо тебе за то велике чудо, за то велике явлення, яке ми маємо описаним в Євангеліях, і особливо в Євангелії від Івана, яке так яскраво і світло описує те, що. Твій син, слово, яке було Господи, в тебе воно прийшло на цю землю. Слово стало тілом, перебувало поміж нами. І через життя і служіння цього втіленого слова ми власне і зараз можемо звертатися до тебе. Ми прославляємо тебе за твою ту велику любов до нас і те, що ти не пожалів, навіть свого сина улюбленого віддав заради спасіння світу. і кожен, хто тепер вірує, має життя вічне, за яке ми. Господи, вдячні Тобі в ім'я Христа. І для слави Його царства ми це все молимо і просимо. Амінь! Отже, третій розділ починається з розповіді про зустріч Христа з Никодимом. Ось як про це написано в перших двох віршах. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я. Начальник юдейський, він до нього прийшов уночі та й промовив йому учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуду чинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Неможливо не звернути увагу на те, що Никодим прийшов на зустріч вночі. А з чим могло б бути це пов'язане? Ну, пояснюють двояко. Одні говорять про те, що не боявся, і обрав таку пору, щоб уникнути лишніх там запитань. Хоча інші дослідники говорять, що Никодим вибрав, оскільки Ісус днем займався, мав багато справ, проповідував, спілкувався з народом, навчав. То він вибрав той час, де міг спокійно поговорити. Важко сказати, можливо, і те, і друге. Ось, бо самої розповіді, ну ще зрозуміло, чи прийняв той лагідний докір він Ісуса, чи залишився ось тим чоловіком, який вірив лише в чуда. Бо розпочинає цими словами Никодим, які ну, зраджують його невірство в те, хто є Ісус. Зверніть увагу, як він звертається до нього. Учителю. Учителю. Ну, це таке вічливе звертання, старший чоловік, учасник Сенедріону, поважний, приходить до якогось молодого проповідника і каже: Вчителю. Можливо, він не без іронії навіть ці слова сказав. А цілком можливо, що він із поваги сказав, але наступні фрази говорять, що він до кінця не розумів, хто є Христос, на що він звертає увагу. Так, він з одного боку говорить, ніби такі побожні слова, так ми знаємо, що ти прийшов від Бога, тобто післанництво є так від Бога, як учитель. Все не може ніхто таких чуд учинити, як чиниш ти, коли Бог із ним. І знову ми бачимо чудо. На які вони звертали так, увагу? Так, От він аргументи, говорить знаки, але визнає за Ісусом право бути лише вчителем, mm. а Ісус йому відповідає відразу. І ось що відповідає Ісус Христос. Я продовжую читати з третього вірша. Ісус відповів і до нього сказав: По правді, по правді кажу я тобі коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Некодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і родитись? Ісус відповів: По правді, по правді, кажу я тобі коли хто не народиться з води й духа, той не може війти в царство Боже. Що вродилося з тіла є тіло, що ж вродилося з духа є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі. Вам необхідно родитись згори. Дух дихає, де хоче, і його голос ти чуєш. Та не відаєш, ля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав Як це статися може? Ісус відповів і до нього сказав Ти, учитель Ізраїльський, то чи ж цього не знаєш? Поправді, поправді, кажу я тобі. Ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс Змія в пустині, так мусить піднесений бути й син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого. Щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся, хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого, Сина Божого. Тут так детально викладена доктрина про народження згори це перше доктринальне відкриття. Перед тим як пояснити, можливо, більш детально, що це означає, я побачив, що ніби євреї, вчителі єврейські мали б знати про це. Як, взагалі, ця ідея побутувала в той час? Ну в самому тексті Ісус і говорить, як ти учитель ізраїльський, так. цього не знаєш. Тобто, Ісус, однозначно, оце вчення про народження, нове народження, воно було висвітлено в пророках, і ми цілком можемо подивитися і. Чиня і Єзикіїля, і Ісаї, і Єремії про ось ці такі важливі аспекти нового народження, там нове серце, плотяне серце цих текстів насправді є і про духа, і про воду. Дуже багато текстів в пророках, особливо. Ми не будемо на них зосереджуватись, але дійсно ці тексти ми можемо знайти. Єремія, 31 розділ, говорить: дам закона в їхню середину. В серці напишу, в Ісаї, 44 розділі: виллю я воду на спрагнене, текучі потоки на суходіл, виллю духа свого. Бачите, де навіть тексти, де дух і вода порівнюються. Єзикіїля 36 розділ. «І покроплю вас чистою водою, станете чисті, зі всіх ваших нечистот, очищу, дам вам нове серце. Ці ідеї вони вже були присутні в, в Старому Завіті. Пророки вони вже передбачали це. Просто. Ув'язати це з оцим подорожуючим проповідником молодим, ну це вже, це вже справжній крок віри. Тому Ісус сказав: от, подивитися на відповідь Ісуса, по правді, по правді кажу, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства. Іншими словами, Ісус каже, ти не бачиш Божого царства, коли ти говориш, що я лише вчитель. Бо ми знаємо, що хто бачить Боже царство, а всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. Ось хто угу. вірить у ймення Його, тобто хто є Ісус, отой Логос, відвічний Бог, Творець. Син Божий, Месія. От це хто ті знаки справедливо бачить, він повинен вірити в Христа, бо вони вказують на його от цю природу. Його ймення як сина Божого, як Логоса. А він, бачите, прийшов з такою вірою, як і інші люди, про яких Іван говорить в другому розділі, що вони вірували, бо бачили чудо. А от така хитка природа оцінєї віри в чудо. Вона не веде до справдивого пізнання Христа, лише ці знаки. Треба бачити його правдиву природу. Цікаво, те, що відповідь Никодимова, вона говорить про те, що деякі моменти взагалі для нього були нові. Mm -hmm. Бо він не виходить за рамки фізичного розуміння, mm -hmm. він каже: як я старий, можу знову народитися, mm -hmm. і ми бачимо, що Ісус йому пояснює, що вродилось від тіла є тіло, що ж уродилося від духа є дух. Тобто, щось нове в цьому було, про що равіни не mm -hmm. не навчали в синагогах. Якщо приймати дійсно ці слова Никадема, як буквальні. Бо цілком ймовірно, що Никодим прийняв оцю гру. Бо він, як фарисей, як знавець закону тоді над надзвичайно популярно було такі алегоричні тлумачення. Ось і можливо Никодим, коли відповідає, є цілком. Група дослідників, які от бачать текст цей, що Никодим не просто от так буквально зрозумів. Він каже, коли каже, хіба може вона війти до утроби матері, от тим показуючи радикальність того, що Ісус закликає. Тобто Никодим... Приймає цю свого роду от, е, інтерпретацію, але каже: ну як, то, що ти пропонуєш вірити, воно настільки радикальне, що змінити мені свої погляди, це не наче мені по-новому народитись. А Ісус далі каже, так. От і коли далі продовжується відповідь по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа. Той не може війти в Царство Небесне. І, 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 Ісус якраз каже, що джерело цього нового народження є не людина. От для людини справді повірити, що логос втілився, неможливо. Для цього потрібна робота от того духа. Який перше творіння впорядковував, ну Бог його використовував, щоб все добре зробити? Так само тепер і нове творіння в плані спасіння потребує праці духа. Він повинен наш розум організувати, він повинен наші очі направити таким чином на ті знаки, які робить Ісус, щоб ми побачили, що Він є логос, що Він то світло, яке віддав світить. Твоя ранкова кава, найочікуваніша зустріч та найтриваліший спогад. В контексті, чи можна було б пояснити значення 13-го віршу, якщо б порівняти його з першим розділом, там Христос звертався до Нафанаїла і угу. говорив про те, що ангели будуть сходити до сина людського і опускатися? А тут написано: І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі, тобто він зійшов. І на небі залишається чи якесь друге значення є цього вірша 13-го? надзвичайно з одного боку такий цікавий і складний вірш. Бо єврейська традиція є таке цікаве повір'я, що Мойсей сходив. Коли сходив на Синай, і часто пояснювали, коли він отримував Тору, і це отримання Тори на Синаї. Часто пояснювали, що він там ніби як переродився, як нове народження. І от ми знаємо, що Іван дуже любить оці старозавітні теми перетлумачувати в світлі Ісуса Христа. І наступний 14-й вірш, і як Мойсей підніс Змія, так мусить бути піднесений син Людський. Вже продовження цієї теми, звісно, Ісус, його запитає, ну, ти ці слова говориш, звідки ти це знаєш? Ну тому треба було сказати, що він не серед земних знаходиться. Він це знання, оце коли він говорить, що Дух Святий приносить. От радикальність цього знання у тому, що воно принесено тут правдивим свідком. Хто може правдиво про небесні речі говорити? Той, хто був на небі. А тому і сказано про оцю природу Христа, що Ісус нове одкровення приносить. І лише ті, хто приймає слова Ісуса, вони також можуть бути потім притягнені на ті небеса. Ось така ніби ідея за тими словами. Але ми бачимо в 11-му вірші, що Іван робить наголос на займенник. Ісус каже: Я тобі говорю і не дивуйся. Потім він знову каже Я. Але в 11-му вірші Він говорить ми. Це Іван на щось натякає Евангеліст. На щось натякає власне Ісус. Ну, от цікаве зауваження. Можливо, тут якраз Ісус трошки якраз ніби обертає слова Никодима. Він йому віддає тією, так би мовити, риторикою, що й він, бо дивіться слова Никодима у другому вірші. Які учителю, ми знаємо. Ісус, не наче каже, ну, ти сказав, що ми знаємо, але ми побачили, що ти наче зовсім і не знаєш. А насправді Ісус каже, це ми знаємо. Mm -hmm. От. І далі доказує авторитет Його знання. Скоріше тут він не включає учнів, хоча можливо, бо Іван потім не витримує цю розмову з Никодимом і вже з 16 го вірша ніби сам починає проповідувати okay. Никодиму. Бо говорять дослідники, до речі, вони не завжди погоджуються, де слова Івана починаються. Значна частина починає в 16, а дехто йде далі. Починає з тринадцятого вірша хтось хоче, а, а, а дехто навіть і пізніше. То важко слова Івана. Можливо, Іван зараз тут виступає, як от ми, це Ісус і ті учні, які з ним. Які так само вірять, але його головний цей риторичний прийом він говорить з Никодимом, який прийшов і авторитетно каже: Ми. Тобто, можливо, він не сам прийшов, можливо, своїми учнями прийшов або колегами, або там однодумцями. Тому Ісус каже, якраз спростовує, що насправді ви не знаєте, ми знаємо. А ми знаємо, тому що я, я з неба прийшов, я маю прямий доступ до откровення». А ви дивитесь на ті знаки і ще й невірно їх тлумачите. Я ще раз нагадую для наших слухачів текст з 14-го вірша, який ми зараз досліджуємо. Як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Наші слухачі пам'ятають ще книгу чисел і розуміють, про що саме говорить автор і про Моєсея, і про Зміїв, але яка ключова думка? Ось цього образу, цієї згадки з історії єврейського народу. Ну, та, що яка улюблена в Івана вірити правдиво, на цей заклик, щоб повірували, щоб вірити. Він хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений. Але один елемент важливий, про який Іван говорить: що Ісус має бути піднятий, не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов. Дуже цікаво, Іван говорить про сходження Ісуса на небо. Так, він з неба зійшов, але чому він говорить про сходження, про необхідність сходження? Він нагадує про Його кресну смерть. Все вірно, він говорить якраз, що для цього обновлення, для нового творіння конче необхідно прийняти його смерті воскресіння. Бо для євреїв це було прийняти месію на Христі, Це майже було неможливо. Це суперечність в термінах, ну в їхньому розумінні. Так має бути піднесений син людський. Ось шлях Ісуса на небо лежить через хрест повернення. Він ще в своїй промові прощальній з учнями. Він ще цю тему, якраз коли перед тим як вмиватиме ноги учням, він ще нагадає їм, що він може війти йде до отця через хрест. Він має цю дорогу пройти, і це лише правдивий шлях от нашого нового народження, наше переродження, наше входження в цей новий прекрасний твір творіння весілля Кани Галілейської пролягає через сумну і печальну дорогу страждання Христового, Христової смерті на христі. Але ми не повинні проходити через цю дорогу, але повірити ми в неї зобов'язані, щоб побувати на весіллі в Кані Галілейській. Бути частиною нового творіння. Біблія наш навігатор у шалених життєвих поворотах. Весілля в кані Галілейській неможливе без христа. Таке Символічне послання цього уривку, який ми сьогодні разом із вами досліджуємо. Але насправді це дуже глибока тема, і зрозуміло, що вона була закрита для юдейських богословів тодішніх часів. Пізніше апостол Павло напише про це у своєму першому посланні так: Бо ж слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось сила Божа. Бо написано Я. Погублю мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий? Де книжник, де досліджувач віку цього? Хіба Бог мудрість світу цього не змінив на глупоту? Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога в мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Слово про Хрест завжди було незрозумілим для людей. Сьогодні також до цього відносяться скептично, але це єдиний шлях до спасіння, Без смерті не може бути вічного життя. Знову ж таки, апостол Павло в тому ж першому посланні до Корінтян пише: Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою і спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп». Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня він воскрес за Писанням, і що з'явився Він кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більше як п'ятистам братям, що більшість із них живе і досі, а де хтось спочили. По з'явився він Якову, опісля усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, мов якому. В цьому тексті апостол передає віруючим Євангелію. Асутність Євангелії це істина насамперед про смерть, а вже потім і про Воскресіння Ісуса Христа. Без цього Євангелій не існує. Смерть це цілковита, абсолютна і безповоротна перемога над дияволом, владою темряви, гріхом і смертю. Ісусу Христу потрібно було померти для того, щоб отримати цю перемогу над гріхом. Зверніть увагу, як саме описана ця подія. Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Біблія говорить, що заплата за гріх це смерть. Згідно Божого правосуддя існує лише одна можливість вирішення гріха це смерть. Ніяких компромісів, ніяких переговорів, тільки смерть. Саме тому, щоб ми мали можливість знову жити, Ісусу Христу потрібно було померти. І саме в смерті Христа була явлена перемога, так написано в Слові Божому. В посланні до Колосян, в другому розділі, ми читаємо і вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла. Він оживив разом з ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на Христі. Розброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Страждання Ісуса, хрест, смерть, поховання, а потім Воскресіння довели всьому світу, всій владі, всьому начальству, що Ісус Христос це Бог, Бог Отець підвищив Ісуса Христа після Його страждань і після смерті на Голгофі. Про це написано в посланні до Филип'ян. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до смерти хресної. Тому й Бог повищив його. Та дав йому ім'я що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно Небесних, і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Прославлення відбувається тільки після приниження, друзі мої. Воскресіння відбувається тільки після смерті, і в цьому є важлива істина для нас, яку ми повинні пам'ятати. Ісусу Христу потрібно було померти перед тим, як він отримав перемогу. І сьогодні це дуже символічно для нашої країни. Сьогодні ми з вами проходимо крізь смерть. Ми відчуваємо її присутність, ми відчуваємо її подих. Але щоб отримати перемогу, неможливо не зустрітися зі смертю. Для того, щоб отримувати духовні перемоги, для того, щоб Христос, Воскреслий, відобразився в нашому житті, нам також потрібно померти. Насамперед для себе і для гріха. До тих пір, поки ми не умремо для гріха, у нас не буде ніяких духовних перемог. Друзі мої, в житті багатьох із нас не відбулося справжнього Воскресіння, справжнього духовного оновлення лише з однієї причини, тому що насправді у нас не відбулося смерті. Ми ніколи не помирали для себе, ми завжди жили тільки для себе. А Ісус Христос бажає, щоб ми померли для себе. В Євангелії від Івана Він говорить: Поправді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, яку землю впаде, не помре, то одне зостанеться, яку мреш плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її вічне життя. І хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде й слуга мій. І хто служить мені. Того пошанує Отець. Христос помер заради нас, а ми маємо померти разом з Ним духовно. Про це у посланні до Колосян написано: отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане у Бозі з Христом. Коли. З'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з Ним у славі і ви. Тут знову йде мова про те, що для того, щоб воскреснути, перед цим потрібно померти. Сьогодні під час війни тема смерті як ніколи зрозуміла і реальна для кожного з нас, але тільки після смерті, можливе Воскресіння, як би трагічно це не виглядало. Друзі мої, Христос приніс для нас можливість жити вічно це життя, здобуте Ним через смерть на Христі. І ми з вами також увіходимо в це життя завдяки його смерті, помираючи також і для себе в духовному розумінні, залишаючи колишнє гріховне життя і починаючи нове завдяки щирому покаянню. мій, якщо ви ще досі не примирилися з Христом, якщо ви досі не розпочали нове життя, чому б не зробити це сьогодні? Чому б вам не повірити в Ісуса Христа на тому місці, де ви сьогодні нас слухаєте? Просто зверніться до Христа в молитві, сповідуючи себе грішником і довіряючи своє життя Йому. Господь почує вашу молитву і пошле вам спасіння. І нехай поблагословить вас у цьому Бог. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі свої відгуки. Надсилайте нам за посиланням знизу.